Габунія Микола, Холодний Яр. В яру колись гайдамаки табором стояли, Нагодили самопали, ратища стругали. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадила на ти, щоб до тебе люди не ходили. Не ховайте, не топчіте святого закона. Не забідьте преподобним лютого Нерона. не славтеся Царевою Святою війною бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча Натура. не воїни, розбойники вори. В нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закопаний у ваші кайдани, народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце, за свою країну, ви, розбойники неситі холодні ворони. По якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте, Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Доріть дітей і брата сліпого, доріть себе, чужих людей, та не доріть Бога. Бо в день радості над вами, розпадеться кара, І повіє огонь новий з Холодного Яру. Двелі банакіс, кваліц Агардарча, Ік аравіна гардаліс, холод Потліс парча, гакапулі, цавда Гакапули, зебі Ік нептерма Ікнептерма мітом Митом Вехард зебнит, Джалотма Албат Моспос, Білий цоргей from health where shake ribs bergar martos omie sa za gelom terokidev robert bedev amas gedematni kurdebia jars ara qavsamas tkenhart martlak qachagebi damqlalebi bilshi ra kanonit ra uplebid konebid damitsit ksurt ivatshot idalot datqdegas khrisi tsremli magram male datqdeva zets a green va elvit იცروეთ და მოატყოვეთ ბრიკ ბრიკვე ბрма დაбавში სანამ ზაცორო მარელეთ დაвис რისკ ვზგაშليس დაიცამთ თქვენ საბუდარს მეფიციდან ხაივით და ცცხლივით არ შეყრიბს გაყენული ხაი